Водолії, це розклад на липень для вас. Спільний розклад, ви знаєте, що робити, ставити лайк, підписуватись, записуватись на особисті розклади. А поки слухаємо, що там для водолійчиків приготував прекрасний місяць липень, другий місяць літа. Загальна карта, секундочку, загальна карта літа для водоліїв. Загальна карта літа для водоліїв і достатньо ситуація така, знаєте, коли вам потрібно бути стриманими, вам потрібно бути стабільними, вам потрібно бути в стані такому, да, більш дорослому, ніж ви... Гром на вулиці сейчас, ніж ви є насправді. Але ваша душа бажає іншого. Ви трошечки, напевно, засиділись в стані дорослого, коли мені там квартиру треба оплатити, комуналку оплатити, там попрацювати, потім їсти приготувати. Душа ваша неспокійна, душа ваша хоче якогось ризику, якогось, да, там, напитися різко, познайомитись з кимось. От такого стану хоче ваша душа. А ви їй не даєте, ви дуже сильно контролюєте все, ви дуже сильно контролюєте навіть свої думки, навіть свій відпочинок. Я відпочину тільки тоді, там в мене там в суботу в 16:00 є час відпочити годинку. Дуже сильно ви відійшли від свого стану, да, повітряної стихії, від своїх оцих знайомств, від комунікабельності, від вміння отримувати інформацію з нівідкуди. Взагалі вам треба трошечки розслабитись. Взагалі місяць буде хорошим, він буде стабільним, він буде мудрим, він буде достатньо так, як ви хочете, вас будуть чіпати тоді, коли ви хочете, і не будуть чіпати тоді, коли ви не хочете. Але все ж таки, да, трошечки треба, ну, ви зрозуміли, про що я кажу. Давайте подивимось вашу роботу та фінанси, що вас очікує в липні, водолійчиків, саме з роботою та фінансами. Вихід із негативного стану, вихід із якоїсь невіри, вихід із якоїсь, можливо, якась ситуація в червні відбулася, що ви засмучені через свою роботу, щось не вийшло, якась помилка сталася. І у вас нарешті в липні да, прокидається: я вірю, я хочу, я знаю, що в мене вийде. І плюс дуже багато людей коло вас, обов'язково в роботі і фінансах використовуйте інших людей. В хорошому смислі. Просіть про допомогу, просіть якусь пораду. От такого всього, да, плану вам це треба, тому що ви, знову ж таки, дуже серйозні, дуже настроєні, воно вам не приносить тієї користі, яку ви хочете. Денюжкою не сильно пахне, ви залишаєтесь більш в стабільному стані, тобто липень це не про якісь там покращення ситуації, да, покращення фінансів, ні, тут більше про збереження стабільного і більше радуйте себе обов'язково і друзів своїх, які на це, да, яких ви хочете порадувати обов'язково. Далі, водолії, в спілкуванні, відносинах, коханні, що вас очікує в липні?
Дернулась я так, девочки. <laughs> Життя в Україні. Що очікує в любові, відносинах в липні? Більш такий, знаєте, якщо і будуть якісь знайомства для холостих, якщо і будуть якісь знайомства, це буде просто розслаблене, мимольотне, тобто немає нічого серйозного, не предвіщає вообще. Тут більше, знаєте, у вас можуть бути ситуації, коли вам треба чимось пожертвувати заради цих стосунків, заради цього спілкування. От не жертвуйте цим, воно того не варте. Для тих, хто у відносинах знаходиться, ви в більш такому, знаєте, стані розслабленому. Отут у вас розслабленість, і тут ви розслабились зря. Да, тому що тут проглядається те, що треба більше направляти енергію відносини. Дуже, ну, ви так, ну, я знаю, що людина поруч, і все. Оце помилочка на майбутнє, да? І три головні події для водоліїв в липні. Це в нас неочікувана якась подорож, їбатня з документами якимось, які не дуже принесуть вам радості, і не самий класний емоційний стан. Ви дуже сурові для себе. Це треба виправляти обов'язково, котики. Більше ризику, більше оцього, давай поїдемо, давай сходимо, більше спілкування, не закривайтесь, водолійчики. Ну ви щось взагалі на себе не схожі, все буде добре.